Я знаю, що це дуже-дуже складно не засуджувати, дуже складно не обговорювати, коли наш світогляд не збігається з світоглядом інших людей, людей, але просто пробувати і, знаєте, отут дуже класна техніка працює. Оцю, що я раніше записувала відео, Хоопонопоно. Пробач мене, мені дуже жаль, я люблю тебе, я дякую тобі, я пробачаю тебе. І кожного разу, коли ви відчуваєте тут, що ви засуджуєте або не приймаєте людину, проговорюєте оцю техніку, деколи треба проговорити два-три рази, деколи і більше. І тут така, знаєте, так легко стане. Просто, просто так є. Так, знаєте, якщо Бог створив таких людей, Бог створив такі обставини, значить вони для чогось мають бути в цьому світі. І ми не маємо казати, ні, ні, це щось не то, це не від Бога. Ні, все, що в цьому світі є, це є створене Богом. І якщо Бог створив якихось певних людей і ситуації, обставини, де люди так поступають, як мають поступити, значить, е, так воно є.